Це кімната Германа. Тут він любив проводити свій час, любив майструвати ось такі речі. У мене. А от уже стіни ми квартиру, і ще деякий час, так, він дуже любив лего складати. Тут було дуже багато іграшок, але більшість ми вже роздали і залишились тільки самі, самі улюблені. Я побачила його, тут сидів він, ну, вже з травмою видною явно, що це вже все. І батько його на руки переніс на лавочку. Давайте зайдемо.
Ну, Там, ну, типу, все завісити, оце це було би.
Підтримуємо, звичайно, тримаємось. Я не знаю. Вони просто <laughs> живуть мрією, що колись вони зустрінуться на небі. Тато, мені здається, йому гірше всіх. Та він все любив, любив життя. Кожен, хто причетний до цього, нехай відчує те саме, що й ми.